Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Дорогі співбраття у священстві, улюблені в Христі брати і сестри, в циклі різдвяних свят ми переживали велике таїнство воплочення нашого Господа. Ми споглядали з мудрецями Божу премудрість, яка явилася в часі в немовляткові, де воплочений Господь являє себе в часі, народженим як дитятко. Ми також з подивом ішли тою дорогою убогих пастирів і вчилися цієї богоносності у виміру покори. Бачили той знак на сіні, народжене немовля. Від віку обітованне через пророків Боже Слово, яке явилося в часі. І цикл наших різдвяних свят наближає нас сьогодні, і ми чули голос. Ми споглядаємо певний рух, який приготовляє до ще більшого таїнства і подиву, як Бог поводиться з людиною. Являється предтеча над Йорданом. І це започатковує великий рух людини в покаянні, в наверненні до Бога. І бачимо, він має великий успіх. Він кличе приготувати дорогу для Господа, вирівняти стежки для Нього. Вже немає того спокою і тієї таємничості, яка була при Різдві. Тут вже є певний рух, динаміка. І ми бачимо, що Бог, якого ми споглядали в премудрості й богоносності, ідентифікує себе з тим рухом і наближається до місця Йордану. Наші богослужіння говорять не тільки людина, але Вселенна готується до цього таїнства. Ми станемо свідками, коли Бог буде йти в своїй дорозі сходження до людини і ідентифікує себе з гріхом, з тим, що людину поневолює, зі смертю. Ми станемо свідками, як Бог до нас наближається, стається нами в нашому поневоленні, болях, смутку і смерті. Таким чином, Господь бере на себе всі наслідки первородного гріху, включно зі смертю. І ми також побачимо таємничість, якої не було до цього часу. Таїнство Богоявління. Коли Син діятиме саме так, ітиме цією дорогою людини, щоб її спасти, повернути в задумі Отця, явиться таїнство Богоявління, якого ще не було. В Старому Завіті являвся Господь, але не так, як над Йорданом. Тут виявиться вся божественна природа Бога в трьох особах, різних іпостасей. З однієї сторони, а з другої, з другої сторони таїнство Пресвятої Трійці, єдність Бога. Тому сьогодні нехай це таїнство, до якого нас приготовляють наше богослужіння, через освячення цієї води, яку освячує Господь своїм входженням, яка стане джерелом нашого народження через тайну хрещення, де і ми тім у таїнстві будемо прибраними дітьми Отця, переживаючи Його через тайну хрещення, ми стаємо прибраним новим Ізраїлем, новим Божим народом, дітьми Отця Небесного. І тому це таїнство, з однієї сторони, таке таємниче, глибоке і таїнственне, де людина не здатна у своїй силі розумівання пояснити цю глибину Божого об'явлення. Син в ріці Йордан, голос Отця Небесного, де відкривається небо для людини. І знову являється Дух Святий, який сходить над Сином, який хреститься в Йордані і торує цю дорогу об'явлення Отця людині. Нехай це таїнство, нехай ця вода, яку ми в моліннях прикликатимемо того самого Святого Духа, якого бачив Йоанн Хреститель, як знак, ми будемо прикликати на наші води, на дороги нашого життя, на все те, що і нам сьогодні є смутно і болісно в нашій душі, щоби сила Божественна, Господня сила, благодаті Святого Духа освятила цю воду і освятила у благословенні цей народ, цю державу, цю землю, яку і в якій ці молільники прикликатимуть Божу благодать, щоби вона спочила над нашим народом і щоби можновладці зрозуміли і навчилися, так як це робить Господь, як служити людині. Нехай це таїнство являє Божу милість над усіма нами. Христос рождається. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, немає єдиного слова, що задовільно оспівувало б чудеса Твоє.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, немає єдиного слова, що задовільно оспівувало б чудеса Твоє.
Бо ти волею своєю від небуття до буття привів усе твоєю владою, держиш створіння і твоїм промислом будуєш світ, ти з чотирьох стихій склав створіння, увінчав єси чотирма порами круг року. Перед тобою тремтять усі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухає світло, перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела. Ти розіп'яв небо, як намети, утвердив єси землю.
Сам і нині, отже, чоловіколюбче царю, прийди і шестям Святого Духа освяти воду оцю.
І дай їм благодаті збавлення, благословення Йордану, сотвори джерела нетління даром освят.
Нині, владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, породителя засвідчив тобі.